Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Вираз «золота клітка» я сприйняла буквально, тому буду сьогодні вам показувати свій досвід із створення золотої клітки. Тож, сподіваюсь, що ця ідея припаде вам до душі і ви не тільки подивитесь процес створення цієї декоративної пташиної клітки, але й спробуєте її виготовити своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. Тож, спершу я узялась за виготовлення основи для цієї самої золотої клітки і буду використовувати чотири кола із цупкого картону діаметром чотирнадцять з половиною сантиметрів. Для того, щоб основа або дно цієї самої клітки мало певну ширину або висоту, я беру додатковий матеріал. Я не знаю, як він називається, але я його залишила, коли купувала якусь дрібну побутову техніку. Можна було наростити цю ширину за допомогою додаткових кіл, які б вирізала я ще із цупкого картону, але цей процес був би досить тривалим. Цупкого картону необхідно було б мати багато в запасі, тому я вирішила схитрувати і зробити такий собі сендвіч. Якщо у вас немає нічого такого, і навіть картону, ви можете взяти лист або пінопласту, або ж пінополістиролу і одразу вирізати коло необхідного діаметру. У мене нічого такого не було, тому я вийшла із ситуації саме таким чином. Верхню частину цього самого сендвічу, як я його вже назвала, я оздобила звичайною господарською ниткою, її ще називають джутом. Можна, звичайно, використати і будь-який інший матеріал. Це може бути і канат, це може бути і фетр, фоаміран, якісь шпалери або навіть декоративний мох. Все залежить від того, яку композицію ви будете складати всередині цієї клітки. Якщо це буде композиція квіткового мотиву, то, мабуть, краще обрати зелений колір основи. Якщо ця клітка буде лише слугувати окрасою для свічки, то, мабуть, якраз і джутова нитка повністю виконає свою задачу декоративну і оздобить, і вдало поєднається із золотим кольором.
Хоча у мене і буде розташовуватись всередині клітки квіткова композиція, проте дно я залишила все-таки наближеним до натурального кольору. Тобто я оздобила дно джутовою ниткою і не пожалкувала. Хоча, мабуть, як я вже й говорила, що зелений колір, а особливо декоративний мох, також дуже вигідно дивився в цій роботі. Основу клітки я декорую ось такими смужками гафрованого картону, який отримала шляхом зняття верхнього прошарку із пакувальної коробки. Ширина цих смужок дорівнює трьом сантиметрам. Аби ці смужки добре тримали форму, спочатку я склеюю їх між собою, а потім наклеюю на круглу основу. До речі, я зробила ці смужки на один сантиметр більше або вище за саму основу. Тобто, по факту, основа у мене дорівнювала двом сантиметрам, але додавши один сантиметр, я отримала три. Я це зробила для того, щоб в подальшому можна було закріпити на оцей бортик ряд із дроту декоративного, який і в подальшому сформує саму клітку. Прутики для формування клітки я буду виконувати зі звичайного декоративного дроту, який має золотий колір. Він, до речі, є у сріблястому кольорі. Я вирішила обрати саме золотий, бо клітка в мене золота. Довжина кожного дроту складає шістдесят вісім сантиметрів. Хоча по завершенні роботи я можу сказати, що можна зробити цей дріт, довжину, вірніше, зменшити сантиметрів на десять, аби оці прутики вони були меншими за розміром. Хоча, якщо вам буде до вподоби саме така клітка, як у мене, висока, то тоді залишаєте цей розмір, нагадую, шістдесят вісім сантиметрів незмінним.
Таких прутиків я спочатку зробила сім, потім додала ще один, вийшло вісім, і між ними була доволі велика відстань. Тобто я не хотіла перевантажувати цими елементами. Хоча, якщо вам більше до вподоби саме наявність більшої кількості прутиків, тоді ви можете робити не вісім таких деталей, а набагато більше, десять, дванадцять, ну або стільки, скільки забажаєте. Повторюся, у мене цих прутиків вісім, оскільки я не робила дверцяток, щоб можна було цю клітку відчиняти, зачиняти, змінювати композицію, тому і зробила між прутиками доволі велику відстань, щоб рука, ну, без перешкод заходила всередину до клітки, можна було щось поставити, додати, щось змінити, поправити. Це по-перше. А по-друге, саме вісім прутиків дало ефект такої невагомості і повітряності, начебто і клітка, але вона ніжна, тендітна, ну не прозора, звичайно, але повітряна, насичена світлом, повітрям, чарівними флюїдами. Після того, як всі елементи з'єднані між собою, я переходжу до фарбування своєї клітки у золотий колір. Для цього використовую акрилову декоративну золоту фарбу. Вона дуже добре лягає на гофрований картон, на гарячий застиглий клей і підфарбовує той же самий дріт, якщо потрібно. Аби основа клітки мала насичений золотий колір, я фарбую її двічі. Обов'язково даю просохнути кожного разу перед наступним фарбуванням. Поки висихає фарба, я переходжу до виготовлення верхівки клітки. Для її виготовлення мені необхідно буде зробити три кола, діаметр яких складає вісім з половиною сантиметрів, і аби витягнути верхівку догори, я буду використовувати ось таке пластикове пакування, яке наповню звичайними листками паперу, який вирвала із старої непотрібної книги, аби не зробити занадто важкою цю верхівку, оскільки дріт тонкий і може не витримати навантаження. Верхівку також буду декорувати гофрованим цупким картоном, яку в подальшому розфарбую тією ж самою декоративною золотою акриловою фарбою. А кришечку з-під жіночої парфумованої води використаю як елемент декору і завершення верхівки для тієї самої золотої клітки.
Як я вже й говорила, я буду клітку прикрашати квітковою композицією. Її буду закріплювати на стару флористичну губку, яка у мене залишилась після букету. Чим же можна її замінити? Та будь-чим. Знову-таки повертаємося до пінопласту або до пінополістиролу. Окрасою квіткової композиції буде ось таке пташине гніздечко. Цей декор я дуже давно придбала в Аврорі, він у мене дуже довго лежав без діла, а нещодавно я його побачила і вирішила зробити таку гарну роботу у вигляді золотої клітки. Без пташки, але з її гніздечком.
Центральна композиція готова. Тепер переходжу до формування вигинів на самих прутиках, щоб верхівка була наче як корона на клітці. Ну, так я собі уявляла цю саму клітку. Ви можете формувати верхівку так, як бажаєте за потрібним. Хочете, робіть її округлою, хочете, робіть її прямою, хочете, вигинайте той дріт в різні боки, під різними кутами, під різним нахилом, так, як вам підказує ваша фантазія. І закріплюю я дріт цей на звичайний гарячий клей, на саму кришечку. Ось і все. Робота моя готова.